Вітаю, друзі! І перше, що я хочу посадити на своїй новій гряді, це древовидну гортензію, яку я виростила сама з черенків. Ось. Саджати буду в таке відеречко, тому що я, по-перше, що я боюсь хрущі, і по-друге, що тут буде завжди волога. Я прийду, полью відеречко, це таке 3-літрове відеречко. На низ я насипала перепрівший гарно курячий послід. Це азотне добриво, щоб нарощувати гарну зелену масу. Ось. Потім насипала ґрунт. Там у мене є дірочки, дренаж я положила. І хочу я посадити отак дві гортензії, перевалити. Хоч і жарко, але я їх перевалю, щоб була вона така одразу пишніша, бо тут тільки дало мені по гілочці. Але вони найбільші. Тому я буду пересаджувати ось так у відеречко наразі. Зараз буду вам показувати. От. Я їх просто отак достаю вже. Покажу вам кореневу. Дивіться, яка гарна. Вже ось до кінця стаканчика вона дійшла. Гарна коренева. І от я так хочу в одну сторону гілочку, отак, і в іншу. Це біла деревовидна гортензія. Дивіться, яка гарна коренева. Вона ніде нічого не сплутана, я просто перевалюю. Ось. І засиплю зараз я землею і всаджу, пролью з корневіном водичкою. І всаджу, і покажу вам, де я її посадила. Так, ось я її посадила. Так, гілочки, щоб йшли між... Так, відходь, Леля. Ось півонія. Трошки сюди буде гілочка. Ну, звісно, що воно потім розростеться, ну поки що. А подалі жимолость капріфоль. Можливо, я її взагалі ось тут хочу між півонією. І тут у мене гряда тюльпанів, можливо, ось тут посерединці посадити, щоб Леля не пробігала сюди. Ну, хоча вона забіжить куди хочеш. А взагалі це буде отак виглядати. Ось гортензія Kyushu, півонія моя, потім древовидна гортензія. А надалі, як вона буде наростати, я вже там подумаю, жимолость, як воно буде пасувати. Так, і буду далі продовжувати свою нову гряду засаджувати.
Продовжую далі засаджувати свою гряду, коли є час, погодні умови, не дуже посуха, і ті рослини, які не так постраждають, я можу викопати з комом землі. Ось я посадила в рядок, щоб так закрити трохи яму, хоста подорожникова. Позаду неї, щоб був такий контраст, і зимою райграс, якщо не дуже зима холодна, якщо хто бачив моє відео, ви бачили, що він стоїть такою невеличкою кочечкою, сантиметрів 10-15, і гарно виглядає. Позаду Kyushu я посадила пампасну траву. Я не знаю, чи вона це та, що я виростила з насіння. Тому що я вирішила, що очіток це він низький дуже, а пампасна трава вона висока, Kyushu на слідуючий рік ще виросте. І це буде виглядати добре, плюс це посухостійка теж трохи гряда. Ну, тут не така, як углова, але ж все-таки. Я не знаю, чи вона переживе зиму. Ось я якраз перевірю. Подивимося. Райграс я зараз обріжу, тому що він наростить нове. І посадила я його теж так, поки розростеться гортензія, щоб якось було гарненько збоку. А то подалі там водозбор, поки посадила, він просто там почав пропадати чомусь. Хай поки буде тут. А там, ну це ж ми так робимо, поки буде тут, <laughs> а потім мусить ще щось пересаджувати. Далі буду думати і продовжувати гряду. Ну, ось так я його обрізала, ось так поки він виглядає, але він гарно нарощує свою, як сказати, зелену варіагатну масу, можна так сказати. Тому що не обрізано, воно вже було негарно, воно подсушене було. І я вже таке робила, і тут обрізала. Краси поки що воно такої немає, але коли воно все, як сказати, навесні, ще навіть до зими він наросте і буде гарно. Так, і що я далі вирішила додати на свою грядочку? Мені треба, щоб зимою тут щось було зелененьке. Тому я знайшла вже, куди помістити, і надіюсь, що він тут буде рости. Плющ варієгатний, що він буде стелитися. Тут достатньо і сонечка, але воно все-таки не таке палюче. Ось. І Картадерія виросте, трошки підніметься, буде затінок робити. Гортензія Kyushu. Я так надію, що він буде просто заплітати по землі. А якісь між ним можна буде квіти саджати. Так я і посадила ось бересклети. Поприкопувала отак. Не знаю, як їх потім чи кущиком вести. Ну, поки я так посадила. От. Ось тут. А біля Kyushu я посадила очітки. Але це очітки не червоні. Бачите, вони такі низенькі, червоні вони високі. Червоні вони бордові, а це рожеві очіточки. Ось так воно виглядає. Райграс, коли буде райграс з колосочками, це буде доволі гарно. А тепер я хочу засаджувати якісь квіти квітучі. Це я буду думати далі, що далі саджати. Що я ще посадила тут новеньке? Тут, щоб було так високо наперстянку. Ну, тут водозбор, я кажу, він може і пропав. Я його заберу, скоріш за все. Ну, і заберу. Це ж моя біла гортензія Анабель. А ще мені дала моя тітка отакий, називається дзвіночок широколисний. Він такий дає стрілки високі, як наперстянка, але на ньому дзвіночки. Дуже красивий. Теж такий він фіолетового кольору. Ну, він різного кольору буває, але дуже гарний. Такі стрілки точно такі, як наперстяночки. Тому тут буде наперстянка, тут буде дзвоник, тут жимолость. Ось я її, бачите, отак сплітаю, сплітаю, там далі буду продовжувати сплітати. Ну, мені здається, доволі непогано виходить. Тим паче, що воно все буде розростатися. Ось, добавлю якісь квіти ще багаторічні. От, якісь такі, думаю, невисокі квіти. Там мене, може, можливо, весною, там мені дзвоники можна буде ділити якісь. Панстемон у мене є, от, водозбор у мене є, я можу посадити, поки що біля Kyushu, ще по бокам. Ну, в общем, буду далі працювати. Ну і по краю, якщо я продам ці півонії свої, я хочу посадити самшити, таку якби стіночку зробити. Ну, вони в мене ще маленькі, але ну, я ще час є подумати. Але наразі вже мені подобається. Вже Все одно красиво, мені дуже подобається. Я вже уявляю цю Анабель гарну, вже, як то кажуть, не знаю, чому, блін, чому я раніше цим не, ну, я не знаю, мені вже кажеться, боже, так пізно, вже 44 роки, а так мало весен, не вистачає часу, щоб це все виростити, побачити цю красу, бо в садку треба роки, ну, щоб наростити цю всю красу, а особливо кущі, особливо кущі. Ось, а я тільки в цьому році це все посадила. Ось. Тому так хочеться побачити садок квітучий і гарний. Ось. Ще хотіла сказати за гортензії. Ось я саджаю, мені написала один канал, ну от, що треба саджати в кислий торф, правильно. Але я вам хочу сказати, от в села, <laughs> бабусі, вони там знають кислий торф, чи у них є гроші. Наприклад, в мене на це нема грошей. Якщо я побачу, що гортензію треба там підкислити чи щось дати, це дешевше. Ну, купляти кислий торф, вибачте, для мене це дорого. Тому я саджаю в свою землю, я рахую, що в мене земля нормальна. Можу додати сосновий опад, замульчувати сосновим опадом. Ось у мене є гортензія замульчована сосновим опадом, і в ямку я додавала сосновий опад. А те, що я на продажу, то ну, який сенс туди сосновий опад додавати в літрове відеречко? Немає, людина купить і посадить, як вже їй захочеться. Тому так, якщо у вас нема грошей на якісь ці торфосуміші, це ж не значить, що вам не саджати гортензію. Вона і росте ось прекрасно, не знаю. Ось так, так що саджаємо свої садочки, немає грошей на піддобрення, робимо своїми руками зелене добриво з золи, мульчуємо це теж, компост у нас є. Це все безкоштовне. Якийсь курячий послід перепрівший, але з нього роблять і настої також, підживки. В общем, я хочу сказати, що і той же черенок можна взяти в сусідки, якщо немає на рослинку грошей. Тому це вже від бажання людини і, як сказати, і від фінансового становища. А можна, ну, так робити і купувати, і садити всі рослинки, і підживлювати такими безкоштовними методами.
Ось. Добре, наразі я це відео закінчую на цьому, про свою грядку, це буде відео друге. А в третьому відео я вже покажу, бо і так воно буде задовге, покажу її в закінченому вигляді. Все, всім дякую за увагу, підтримку, підписки, коментарі. Я показую свій досвід, як я роблю. Я не хочу показувати на камеру, ну, як надо, що надо там стільки-то да добрив, те, те, те. Я показую так, як є. Як я роблю, так я і показую. Я не кажу, що це правильно, я просто показую, як є. І люди бачать, ну, що і так можна, і так можливо мати свій садочок. Добре, всім гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!